На що лише не здатна українська земля. Вона і напоїть, і нагодує, і притулок нужденному дасть. Ось тільки захистити себе самотужки вона не в силах. Для цього і існують люди, котрі у разі небезпеки зі зброєю у руках зможуть дати відсіч загарбникам. Саме з нагоди професійного свята усіх військових Дня Збройних сил України у 12-й школі влаштували спортивно-розважальне шоу. Юним гвардійцям не позичати навичок та вмінь у спорті і військовому мистецтві. Тож для того, аби конкурсні змагання вийшли більш цікавими і захопливими, у суперники вони обрали наслідувачів традицій Запорізької Січі, справжніх нащадків козацької слави, учнів 4-го навчально-виховного комплексу. Без тривалої фізичної підготовки та знання військової справи із завданнями, поставленими організаторами, було не впоратись. За тим, як учасники двох команд долали етап за етапом, пильно спостерігали члени журі, учасники бойових дій в Афганістані, працівники військкомату, медики та нинішні військові 26-ї Бердичівської артбригади. А подивитися було на що. Мало того, що школярі примудрялися доволі швидко і за всіма правилами одягати форму та загальновійськовий захисний комплект, то вони ще й відзначилися фізичною витривалістю, загартованістю і вправністю. Припустимо, хлопці і мають такими бути, діляться враженнями судді, але ж і дівчата від них не відстають.
Видно, школярі стараються, фізично розвинуті добре, показники в нормативах, як з бойової підготовки, от, наприклад, АКС-74, доволі непогані показники. Розбирають, можна навіть сказати, на рівні з військовими автомат АКС-74 і споряджають магазин.
Виступ дівчат як вам?
Ой, дівчата взагалі мені сподобались набагато краще. Даже мені сподобалось більше, ніж хлопці. От, особливо от, одягання військової форми. От, дуже мені сподобалось. От, перший раз от таке от, враження дуже приємне.
Ні кроку назад, ні кроку на місці. Відповідаючи обраному гаслу, лише вперед до перемоги, твердо просувалися учні гвардійської 12-ї. Та недарма своєю назвою гості з району дитячого світу обрали абревіатуру БЕМС. Представники НВК сповна довели усім присутнім на святі, що є бойовими, енергійними, молодими та спортивними.
Дякуємо за проведення 12-й школі таких військових ігор. Нам дуже сподобалось саме проведення. Армія – це дуже важлива частина нашого суспільства, вона захищає нашу країну, і ці змагання показали, що бути армійцем дуже почесно. Тому все ж таки 12-й школі стіни допомагають, але ми теж показали, що 4-та школа є досить хороші показники.
Підтримаємо команду, хлопці.
Ці хлопці не розгубляться у годину небезпеки і врятують не одне людське життя. Зусилля педагогів не є марними, їхні учні здебільшого готові до усіх принад професії військового. Мати справу з автоматом та військовим спорядженням, долання різного роду перешкод та відстоювання честі рідного закладу. Чи це не мотивація для того, аби гідно носити звання захисника вітчизни?
Я вважаю особисто, що проводити такі змагання — це доволі таки корисно, тому що вони мають як і навчальний, так і розважальний аспект. Звичайно, нам весело змагатися з іншими школами, провести такі тематичні заходи і помірятися силами, скажімо так, вмілістю, і потім дружньо, ну, пожати руки і розійти, скажімо так. Навчальний, так, це дуже допомагає. По-перше, якщо ти будеш служити, от ми збираємо, розбираємо автомат на швидкість, потім ОЗК, різні, тобто те, що ти будеш робити в армії, ти вже будеш не перший раз це бачити, ти вже готовий до цього. Ми ось наші друзі здають нормативи, наприклад, там збирати автомат 19 секунд, а наче за 13 секунд. Тобто вони вже підковані як фізично, так і тактично, можна сказати.
Історія свідчить, війна не знає поняття нічия, миром у ній розійтися неможливо. Та в актовій залі 12-ї школи, не дивлячись на дух змагань, панувала атмосфера дружби. Врахувавши до цього вправність обох команд, члени журі вирішили, саме бойова нічия у цьому святково-спортивному дійстві символізуватиме перемогу думки, що бердичівське школярство, вступивши до лав української армії, не осоромить честь вітчизняних збройних сил.